Нещодавно Україна святкувала День української мови та писемності, а наша Львівська міська рада славиться своїм ревним відстоюванням рідної мови. Тому ми вирішили поцікавитись, наскільки львівські обранці обізнані з українською мовою та літературою. Ми поставили кілька простих запитань. Як, наприклад, назвати 5 творів Івана Франка, а також вказати твір, який дав початок новій українській літературі.
Ви можете назвати 5 творів Івана Франка?
<laughs> Я бачу, я не подумав так. Значить, перший, що таке поступ? Мойсей, Борислав сміється, Лис Микита, ну, багато листів його читав, скажімо.
Батько української літератури.
Котляревський і твір Енеїда.
Я насправді досить гарно знаю українську мову, стараюсь не вживати русизмів.
Наприклад, скажіть, який ваш улюблений український письменник?
Ну, Шевченко і Іван Франко.
Шевченко? Ага. А можете назвати 5 творів Івана Франка?
Ну, безпосередньо є, звичайно, там, ну, є твори, які безпосередньо є любимі.
Угу. А скажіть, будь ласка, а які любимі ваші твори Івана Франка, наприклад?
Ну, Каменяр, припустимо, там є багато творів.
Ясно.
Твори Івана Франка? Ну,
Івана Франка як називають?
маєте каменяри? Ні, ну, чекайте, ви так. Я думаю, зараз про Львівводоканал. Давайте пізніше, мені треба зараз звідси.
Ви насправді хочете зайнятися такими провокативними справами, якими займаються дуже багато журналістів. Будь-який момент, будь-який час. Все, що стосується політики міської ради, все, що стосується позиції міської ради.
Процитувати Франка.
Ну, я завжди себе вважав вічним революціонером. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, правду і волю. Він живий, він ще не вмер.
Я, чесно кажучи, більше полюбляю українську літературу 20-30-х років. Мої улюблені письменники – це Юрій Яновський, Микола Хвильовий. Якщо говорити про поезію, це Олег Ольжич, Євген Маланюк, Микола Зеров, Олена Теліга. От я більше цим періодом цікавлюся.
А можете зараз процитувати якийсь свій улюблений вірш? Івана Франка.
Ні, наприклад, давайте візьмемо Олега Ольжича. Наприклад, «За ясні зорі і за тихі води твоїх степів, опалених огнем, світи запалим, стопчемо народи, о Україну, слухай, ми йдем».